А как вы оцениваете, насколько реально здесь поставить памятник Сталину?
Пока не планирую, в будущем возможно.
Но это отдельно от большевиков.
Но это, но это уже будет отдельно. Я не скажу вам ориентировочно, когда это будет, но не в ближайшем.
Но у вас там бюста Сталина в офисе не стоит.
Я не буду рассказывать, что у нас стоит в офисе. У нас имеется все, что нам необходимо.
Так а що, не буде бюста Сталіна, да?
Дякую. Сьогодні не буде, не буде, нічого не планується. Сьогодні ми не подавали заявку, ми нічого не планували.
Дохлая утка сейчас будет.
От кого?
Ну, вообще в подарок за честность вашу. Кому? Ну, наверное, вот от меня, прохожего. Я говорю, все средства массовой информации собрались, а дохлые утки вам никто не подарил. Такая мысль пришла. Дохлую утку вам подарить. Коммунисты, если придут, мы наведем порядок.
Не-не-не, сюда прийдуть, пам'ятник ставити.
Жесткий. Будут работать все фабрики, заводы, люди будут счастливо жить. Мы жили счастливо.
А проезд по три копейки будет?
Ми це змогли зробити, комуністи задоволені. На жаль, в останній момент інформація протекла з приводу того, що це не справжній пам'ятник, а що це буде знущання над культом Сталіна. І тому е, був заклик е, серед них не йти на наше відкриття. І пісяючий Сталін, як е, наше привітання ветеранів ка ге бе, ветеранів заградотрядів з перемогою Колими над Бухенвальдом, е, таким чином братство привітало їх і буде сподіватися, що е, для наших нащадків Сталін залишиться отаким, от, як кумедна особа, яка пісяє в сквері.
Що, що, що?
Добрий день.
Доброго дня.
Заступник начальника управління Подільського району.
Дуже приємно.
Заступник по громадській безпеці. Це представитель начальника К П Благоустрою.
Дуже приємно.
У вас дозвіл є на розміщення цього пам'ятника?
Е, ні, дозволу у нас немає.
А чому ви тут? Демонтуйте, забирайте.
А, що, що ви робите?
Почекай, це представитель благоустрою. Ми демонтуємо.
Ну і що?
Ми складаємо на вас протокол.
Ну і що? Почекайте, що ви робите?
У вас є дозвіл?
В Запоріжжі...
У вас є дозвіл? Немає. Ну що пишете, будь ласка, давай. Ви ж мене не
В Запоріжжі за, за демонтаж Сталіна була відкрита кримінальна справа. За, за дем... Ви за, в даний момент порушите кримінальну...
Ви з нами їдете? Ні, ні, це ми не порушуємо, ви порушуєте.
Ви порушили.
А на вас адміністративний протокол складається за порушення благоустрою. Будь ласка, з нами пройдіть, ми складаємо протокол.
Я не, не збираюся з вами нікуди йти.
А? Як не збираєте?
Отак не збираюся. Ви тільки що порушили кримінальну статтю.
Імпро- імпровізований пам'ятник Сталіну зараз е, від, відносять е, в невідомому напрямку.
Складаємо протокол. Володя, Володя, Володя. Є представитель ще один благоустрій, щоб протокол.
Е, хотілося б поцікавитися, е, яка, яку має думку представник, який, який, який цю акцію створив.
Візьми, чуєш, Володя? Володя.
Скажіть, будь ласка, з, які зараз будуть дії проти вас робити?
Е, Працівники міліції хочуть відкрити на мене е, адміністративне Протокол скласти з приводу того, що ми незаконно встановили Сталіна. Такий самий Сталін був встановлено і в Запоріжжі, і так само по, по тих самих е, правилах. Жодних дозволів не було.
Ага.
Але коли його демонтували, коли хлопці відрізали йому голову цьому Сталіну в Запоріжжі, на них було складено кримінальну справу.
За що?
За те, що вони відрізали незаконно поставленому Сталіну голову.
Странно.
Тепер же, коли ми встановили пам'ятник Сталіну, правоохоронні органи демонтують його і кримінальну статтю не відкрито. Ми вважаємо, що це неправильно і що на цих людей потрібно так само відкрити кримінальну справу, як і на тих хлопців, яких було заарештовано і відкрита кримінальна справа.